Всім привіт, любі друзі! Сьогодні готуємо рулет еклер з смачнющим кремом. Хто хоче таку смакоту, красоту приготувати, залишайтеся зі мною. Легко, смачно і дуже по-святковому виглядає. І так, починаємо. У миску треба просіяти двісті п'ятдесят грамів борошна. Борошно нам треба зарані підготувати, бо далі дуже все швидко. Борошно підготували, просіяли. Тепер беремо шматочок масла сто п'ятдесят грам. Беремо вінчик, яким ми будемо це все мішати, і п'ятсот мілілітрів холодної з крана води. Я наливаю прямо зразу в ковшик. Відправляємося до плити. Нам треба цю масу довести до кипіння. Воду з маслом ставимо на вогонь. Ось такий у мене вогонь, десь середній. І при постійному помішуванні зараз будемо мішати водичку з маслом, щоб масло повністю розтало. Нам треба, щоб наша маса почала закипати. Наша водичка з маслом почала ось закипати. Бачите, як гарно закипіла. На цьому етапі виключаємо, знімаємо з огня. Тепер до нашого борошна, яке ми просіяли, додаємо пів чайної ложечки солі і нашу гарячу суміш прямо отак до борошна переливаємо, як заварюємо, і перемішуємо. Ось так перемішали, щоб тісто вже зібралося, якби в комочок збирається. Бачите, як видно, що береш, і воно як в комочок. Тепер не накриваємо нічим, залишаємо ось так в мисці рівно на десять хвилин. Наше тісто заварилося, можна сказати так, запарилось. Тепер по одному додаємо, одне кинули яйце і міксером чи блендером, як я, збиваємо. Як тільки ви побачили, що яйце вже вмішалося, додаємо друге і вмішуємо.
І так вмішуємо всі шість яєць. Ось така маса у нас виходить. Шосте яйце я вже вмішала. Тепер беремо нашу масу. Підготували заздалегідь декон, в якому ми будемо випікати. Я простелила пергамент, деко змочила водичкою, щоб пергамент приклеївся. Всю масу вивертаю на пергамент. Не змащуємо пергамент. Тепер нашу масу розрівнюємо по декові, щоб було просто рівномірно. За цей час уже включіть духовочку сто вісімдесят — сто дев'яносто градусів, щоб розігрівалася. Розрівняли тепер гарно наше тісто по декові і у гарно розігріту духовку сорок-сорок п'ять хвилин ставимо випікати. Пройшло сорок хвилин, наш гігант еклер вже спікся. Ось такий він повинен і бути, такими волнами. Наш корж відставляємо в сторону, він повинен повністю, повністю гарно охолонути. А ми тим часом, поки він буде остивати, зробимо крем. Що нам треба для крему? Для крему цукрова пудра сто двадцять грам, ванільний цукор десять грамів і сир маскарпоне чотириста п'ятдесят грам. Но так як у мене, я покажу свій варіант, що я собі намудрую, бо у мене тільки двісті п'ятдесят грам сиру маскарпоне. Ви, якщо, дівчатка, робите, то вам треба чотириста п'ятдесят сиру, пакетик ванільного цукру, сто двадцять грам цукрової пудри і це все просто збити вінчиком чи міксером збити, і ваш крем готовий. А я буду зараз пакетик ванільного цукру з пудрою, сир маскарпоне і заміню недостачу, та яка в мене сиру, звичайними вершками. Вершки в мене тридцять шість, ну підійдуть і. Значить, що я вперед зроблю? Я беру ці вершки, тут у мене залишилося десь сто п'ятдесят, не більше, не більше. Я їх переливаю у тару, в якій я буду це все збивати. І беру вінчик і спочатку, в першу чергу, гарно збиваю з холодильника у мене вершки. Збиваю до загустіння. Вершки добре взбила. Тепер додаю у вершки цукрову пудру, ванільний цукор та маскарпоне. В цій коробочці двісті п'ятдесят грамів.
Тепер можна вже не збивати, а просто гарненько перемішати, щоб все просто з'єдналося в одну масу. Крем цей дуже смачний. Так, і тепер просто перемішуємо. Ось такий у нас вийшов гарний густенький крем. Наш корж уже трошки охолов. Перевертаємо, але застелити треба папір, бо оце верх, це буде і верх у нашого рулета еклера. Так, о. Тепер оцю бумагу, яка при випічці випікалась, дивіться, як він гарненько відслоївся. Тепер наш корж намащуємо повністю весь кремом, до края не доходимо до краю, десь приблизно сантиметра два. Беремо наш крем, края, які отут збоку, намащуємо гарненько, а ось тут будемо намащувати десь ось так, не далі. Крем розрівняли, повністю намастили. Можна ще, якого є, яка може ягодка можна покласти, але у еклерів, знаєте, да, просто, просто крем всередині. Ось і ми по класіки підемо. Але якщо у когось є така можливість, може влітку абрикос, полуничка, навіть смородина, дуже-дуже тако рядочками викласти і завернути, воно також дуже-дуже смачно. І так, завертаємо наш еклер. Так. Гарний такий виходить, великий гігант. Еклер гігант. Так. Зверху, хто хоче, можна також кремиком намастити. Я не буду. У мене верх буде просто цукрова пудра. Так, застелю сюди пергамент. І зараз побачите чому. І ось так я його о, перевертаю.
І зараз даю гарно, гарно, щоб воно все охололо. Тобто крем стабілізується, охолоне, він прийме форму. І будемо посипати цукровою пудрою. У мене рулет стояв рівно ніч у холодильнику. Уже гарно пропитався, тепер він холодний. І я посипаю цукровою пудрою. Отак от. Це уже також за бажанням, це як ви хочете. Звісно, края повідрізаємо. От наш великий рулет еклер готовий. І його можна вже різати. Я в першу чергу відріжу отак по краю. Ось так. І з цієї сторони відріжу краєчок. Ось так. Тепер подивіться, який він ось у розрізі. Завтра я з цим рулетом іду до своєї внучки на день народження, їй завтра дев'ять рочків. Я ще буду пекти тортик і зробила оцей рулет еклер, бо вона дуже любить еклери. Так що, дівчатка і хлопчики, готуйте, це дійсно смачно, дуже легко. Так що всім раджу таку красоту, смакоту. Смакуйте на здоров'я!